І так, ми сьогодні продовжуємо повторювати, підкреслюю, тему.
Можна питання задати?
Да? Да.
Ви в групу скинули файл, написали, що це на понеділок, там завдання.
А це на ЗНО.
Це з алгебри ще підготовка до ЗНО?
Да, з алгебри підготовка до ЗНО. Дивіться, я вам не скинула задач з параметрами.
Добре.
Там от той файл з алгебри, там 18 задач, вони майже усні. Просто напишіть правильні відповіді, ми з вами звіримося. Добре? Там нема що робити, ну, у вас там ну, хвилин там 10, може, займе, повинно зайняти. А це ви робите на понеділок, на перший урок, підготовку до ЗНО. Я ж не задала задач з параметрами. Ми в понеділок продовжимо розв'язувати графічним методом рівняння з параметрами, і тоді вже буде завдання з параметрами. Добре? Так, а сьогодні ми з вами продовжимо тему метод інтервалів. Ми лише вчора торкнулися цієї теми і говорили про те, що ви можете розв'язувати будь-яким зручним для вас способом. Ви можете це робити, малюючи інтервали, ось якісь там зверху, якісь знизу, так? Можете робити все зверху, позначати нулі парної кратності знаком оклику і пам'ятати, що знак при переході не змінюється. А можете робити петлі. Що таке петлі? Це те ж саме, що знак оклику, тобто петля підкреслює той нуль, який є нулем парної кратності при переході. Через цей нуль знак не змінюється. Але ми не оговорили деякі ще такі моменти. Наприклад, що робити, коли у вас нерівність містить коефіцієнт при іксі, який відмінний від одинички, чи що робити, коли там є коефіцієнт при іксі від'ємний. Ось давайте обговоримо спочатку ці речі і продовжимо далі. І так, номер, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 27.09.24. Класна робота. Тема уроку – метод інтервалів. Ми будемо розв'язувати з цього файла номер 40. Давайте так, хто хоче відповідати, це не складені речі. Я лише трошки зменшу, у нас тут зробимо так, щоб було місце. І так, ми робимо номер 40, ось він, потім 41 і так далі. Хто пам'ятає, як це робити. Але для тих, хто в нас з інших шкіл, я знаю, що не всі цей метод вивчали в минулому році, тому давайте обговоримо. І так, перша нерівність така. Тут ми дивимося, що в нас в лівій частині нерівності стоять добутки дужок, в яких х в першому степені, так?
Ліва частина – це 0. Тепер дивимося, всі коефіцієнти при іксах дорівнюють одиничці, тобто вони додатні. Тому нерівність у нас в стандартній формі, знаходимо нулі. Ось давайте мені Маріна скаже, які тут нулі. Маріночка, чуєш нас?
Да.
Нулі – це при яких дужки обертаються до нуля.
1, 2, 3, 4.
Перша дужка.
1,
1, так, далі. 2, так. Ну, тут не дуже придумали.
2, 3 и 4.
2, 3, 4. Так, помічаємо, вибачте, помічаємо ці числа на числовій прямій. Тобто креслимо зараз числову пряму. Секундочку. Так, щоб було ровненько. Помічаємо всі ці нулі, точки заштриховані чи виколоті?
Заштриховані.
Заштриховані 1, 2, 3, 4. Виколоті, коли б знак був не строгий. Тепер дивіться, діти, я вам пропоную проводити спочатку просто всі інтервали зверху. Мені здається, що цей спосіб зручніший. Тепер ми дивимося, чи були якісь дужки в парному степені. Перша дужка була, так? І третя.
Третя.
Тому нулі, які відповідають цим дужкам, будуть вважатися нулями парної кратності. Якщо хочете, ставте там знак оклику, але мені здається, що зручніше малювати петлю. Бо якщо ви малюєте петлю, далі не треба думати, чи треба змінювати знак, чи ні. Всі знаки будуть чергуватися. В крайньому правому проміжку, Маріночка, буде знак
Плюс.
плюс. Ось ми розставляємо знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Тепер дивимось, який в нас був знак нерівності, як він читається. Менше або дорівнює, так?
Менше або дорівнює, так.
Менше нуля – це які числа підійдуть? Зі знаком мінус, так? Тобто ви обираєте проміжки, не числа зі знаком мінус, а проміжки, які містять знак мінус. Ось ці два. І ще дивіться, у нас ця петля вказує на точку 1. Точка 1 не виколота, тому вона нам теж буде підходити, так? Тому ми запишемо у відповідь, що? От дивіться, одиничка нам підходить, бо це нуль функції, так? І на неї вказує петля. Ми її пишемо в таких фігурних дужках.
Знак об'єднання. І Марина мені скаже, чи треба тут два проміжки писати, чи можна їх об'єднати? Дивись, там буде від 2 до 3 включно, від 3 включно до 4 теж включно. Трійка увійшла і туди, і туди. Можна продовжити, так? Тобто як записати? Від 2
Від двійки до чотирьох включно.
так, до 4 включно. Добре. Дякую. Давайте другий приклад. Хтось інший. Так, хто? Соня Баштанник. Сонечка, що скажеш? Можна стирати вже, так?
Так.
І так, Соня, х мінус 2 в четвертому степені помножити на х плюс 4. Ось незвичність ситуації в тому, що в третій дужці в нас коефіцієнт при х не одиничка. Тому, коли ви будете знаходити нулі, будьте уважними. І так, які тут будуть в нас нулі?
Тут буде 2.
Так. От друга дужка мінус 2 дає 0.
Мінус
Може, є діти, які не розуміють, звідки ми це беремо. Говоріть, зараз поясню. Ну, чесно, признавайтеся. Що таке нулі? Якби ви прирівняли цю дужку до нуля і розв'язували би це рівняння, при розв'язанні рівняння х плюс 2 дорівнює нулю, ви б двійку перекинули в той бік, вона б стала мінус двійкою. Так, а тепер питання, який нуль буде давати третя дужка? Сонечка, що ти думаєш?
5.
Скільки? 3,5 мені почулося, так?
3, 5, да.
3,5 або 7 других. Бо якщо б ти прирівняла цю дужку до нуля, 7 поділити на 2 буде 3,5. Так, всі точки заштриховані знов, бо знак не строгий. Яка лівіша точка буде?
Минус 2, потом 2 и 3, и 5.
Так, згодна. Так, це заштриховано в мене таке. 3,5. Проводимо інтервали і думаємо, чи треба тут петлі якісь робити? Будуть тут петлі? І у нас нуль парної кратності.
Да, на двоечки.
Ось у нас дужка містить парний степень, так, четвертий. Вона відповідає якому нулю?
Двойки.
Поэтому в двійці петля. Так, тепер знаки. Ну, знаки тут з плюса починаємо, так? Бо ми звели до стандартного вигляду. І тепер обираємо, який проміжок, з яким знаком. Читай знак нерівності, як він читається.
Меньше либо равно.
Тобто менше нуля – це які числа? Від'ємні, так? Тобто зі знаком мінус обираємо проміжки.
Да.
І відповідь буде
От минус 2 до 2 и от 2 до 3 и 5.
А тепер дивіться, у вас двійка увійшла і туди, і туди. Бачите, вона не виколота. Тому можна продовжити цей проміжок і сказати від мінус 2 до 3,5 включно. Якщо б ви шукали таке завдання в тестах ЗНО, скоро буде в нас і такий файл, там нерівності на ЗНО. Ви побачите, що там продовжують. Тобто не пишуть як два проміжки, а продовжують. І так, Сонечка, добре, давайте далі, наприклад, що?
Можна питання? Можна питання стосовно ось петлі?
Так.
Як ми ще раз зрозуміли, що тут її саме треба ставити?
Дивіться, петля робиться в нулях парної кратності. Якщо у вас дужки піднесено до парного степеня, наприклад, до четвертого, до другого, до шостого, тобто степінь ділиться на 2. Цей нуль дає нам якби такий факт, що знак при переході через цей нуль не змінюється. Щоб це не забути зробити, не змінити знак, ми робимо петлю і тоді воно крізь буде чергуватися. Тобто петлю ми пишемо над тим числом, який відповідає парному степеню. Так зрозуміло?
Дякую.
А ми шукаємо який, ну, мінус. У нас там був проміжок від мінус 2 до...
В наступному?
А, ні, ну от...
От ти запитуєш, чому тут плюс, так? Ну, чому ми двійку включили, так?
Ні, ні, я запитую, чому, ну, і як ми шукаємо, який х відповіді. Ну, тут від мінус 2 до 2.
Так, залежить від знака нерівності. Дивіться, якщо знак нерівності менше або дорівнює нуля, або менше, ми обираємо зі знаком мінус. Ну, а більше або дорівнює нуля, або більше, то зі знаком плюс.
А,
Ось так. Зрозуміло?
зрозумів, дякую.
Давайте Максим спробує третій розв'язати. І так, подивіться, будь ласка, чи все там в стандартному вигляді.
Так.
Ну так, да? Давайте третій не будемо, він не цікавий. Не будемо, пропустимо. Так, вибачте, діти, щось з інтернетом прийшлося через телефон роздавати інтернет. Так, мабуть, ми домовились третій пропустити, четвертий. А Максим відповідав, він є вже? Ну, давайте хтось інший, наприклад, хто пам'ятає, Ксюша Гуйван, четвертий. Що з четвертим не так?
Перше, що ви робите, коли ви розв'язуєте нерівність методом інтервалів, ви дивитесь, чи стандартного вигляду ця нерівність. А в чому полягає стандартний вигляд? В кожній з дужок у вас лінійна функція, тобто коефіцієнт і коефіцієнт при іксі повинен бути додатнім. В нас тут проблема ось цією другою дужкою. Вона має коефіцієнт при іксі від'ємний. Що ми тоді робимо? Ми можемо змінити зменшення від'ємних місцями, да, якби винести мінус за дужку. Але мінус то теж не повинен стояти, домножуючи на мінус 1, знак зміниться. Тому ми робимо так. Ми змінюємо під непарним степенем зменшуваний від'ємник місцями, щоб зробити стандартний вигляд. Так, 3х мінус 8. Хтось там співає, Наташа, мені здається, ні? І далі знак нерівності, оберніть увагу, зміниться на протилежний. Чи всі зрозуміли цей момент?
А ми коли ділимо на мінус 1, у нас не змінюються знаки у всіх дужках?
Так ось ми змінили. Дивись, ми ж не виносили. От дивись, можемо зробити так, детально. Да? Ми якби винесли мінус за дужку, ось він буде, да?
Угу.
Знак поки що не змінився, а потім нам то треба ну, якби від цього мінуса теж позбавитися. Тому, якщо так детально писати, ось тут ми множимо на мінус 1, і тоді знак змінюється. Ось в мене він і змінився. Я просто не виносила мінус, я відразу змінила в мінус.
Ну, тобто я маю на увазі, там, я думав, буде х мінус 3, х мінус 4 і 3х плюс 8.
Ні, дивись, якщо ти мінус виносиш, ти ж не з усіх дужок виносиш, а лише з однієї. І якщо б ти тут виніс мінус, в тебе не було б х мінус 3, в тебе було б мінус х мінус 3. Тобто, якщо ти мінус за дужки виносиш, ти всі знаки змінюєш на протилежні. Ось так детально можна не писати, просто запам'ятайте, якщо ви під непарним степенем змінюєте зменшуване і від'ємник місцями, треба змінити знак нерівності. Так зрозуміло, Дім? Тільки в одній дужці.
Да. Дякую.
Так, ну давайте хтось продовжить. Ксюша, які тут будуть нулі?
Мінус 3, 4
І
і 2 2 третіх.
2,2, 8 третіх, так? Ні в кого запитань немає, звідки цей третій нуль. Все зрозуміло? Так, всі нулі тут виколоті, так?
А чому ще раз 2,2 треті?
Лівіше за все в нас. Дивіться, якщо ви знаходите 0 дужки 3х мінус 8, ви якби прирівнюєте її до нуля і розв'язуєте це рівняння. Ксюша просто це розв'язала усно. 3х дорівнює 8, х дорівнює 8 поділити на 3. 8 на 3 націло не ділиться. Виділяємо цілу частину. Це буде 2,2 треті. Ну, кому так важко робити усно, можете собі в сторонці розв'язувати таке рівняння, так? Далі, після мінус трійки в нас йде 2,2 третіх, потім йде 4. Проводимо інтервали. Ксюня мені каже, чи є тут 0 парної кратності і чи дає він петлю?
Минус 3.
Так, тобто петля в нас буде в мінус трійці. Знаки. Плюс, мінус. Далі все просто чергується. Тут і з яким знаком ми обираємо відповідь? Останній знак, дивіться, з плюсом, так? Але на відміну від того, що в нас сьогодні вже зустрічалося, ось об'єднати проміжок від мінус нескінченності до 2,2 ми не можемо. Чому не можемо? Бо там 3, мінус 3 не включно, так? Що ми тоді запишемо?
От минус бесконечности до минус 3, от минус 3 до 2 2 третьих и от 4 до бесконечности.
Не включно, так? Угу. Так, до 2,2 теж не включно. І в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Так, добре, давайте тепер обговоримо п'яту ситуацію, вона теж досить цікава. Можна стирати вже?
Так.
Не можна було?
Можна.
Можна.
Було запитання, Даш?
Ні, можна стирати.
Можна стирати, все, я зрозуміла. Так, я трошки зменшу.
А можно пробовать пятое?
Давай, Дім. І так, п'яте. Ой, вибачте, зараз, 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 зараз. Я зменшила, і воно кудись там піднялося. П'яте. От в п'ятому є підвох, так що, Дім, будь уважним. Там підвох з другою дужкою.
Это с иксом, который за скобками, да, там что-то будет?
Ну і з іксом теж, а ще ось цією дужкою, так?
Ну, там тоже минус за скобки надо вынести, поменять знак, да?
Ну, але, дивись, пам'ятаєш, я підкреслювала, що в минулій нерівності, так, вибачте, що я на текст заходжу, менше або дорівнює за 0.
Угу.
У нас ця дужка, ну, дійсно містить від'ємний коефіцієнт при іксі, нам її треба змінити на протилежну. Але, оберніть увагу, ця дужка в квадраті.
Квадрат.
Так ось під знаком квадрату чи будь-якої парної степені, парного степені, ми можемо вміст цієї дужки змінити на протилежний, не змінюючи знак нерівності. Бо в нас, згадайте, формула а мінус b в квадраті скороченого множення така ж сама, як b мінус а в квадраті. Там будуть такі ж самі доданки, тобто а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. А там буде те ж саме b квадрат мінус 2аб плюс а квадрат. Тобто під знаком парного степеня ми можемо змінити вміст дужки на протилежну, не змінюючи знак. А тепер, Дім, а що з іксом робити? От що таке х? Можна вважати, що х – це х мінус 0.
Да.
Так. Тому просто, якщо у вас є множник х, він буде давати 0, який дорівнює числу 0.
Ні.
Така тавтологія. Тобто, які в нас тут будуть нулі?
Получается 5, 2, 6, 0
0, так, і мінус 9.
и минус 9.
Да? А які нулі будуть нулями парної кратності?
Это то, что петелька, да?
Да, петелька. Тобто нулі парної 2 і 6, да?
Получается 2, 6 и все. Да.
Так, лівіше за все в нас мінус 9, потім 0, потім 2, 5 і 6. Так, проводимо інтервали. І петля буде в яких точках, Дім?
2 и 6.
2 і 6, так. А далі, починаючи з правого проміжка крайнього, поставляємо знаки. Плюс, мінус, все чергується. Плюс, мінус, враховуючи і петлю теж. Плюс, мінус, плюс, мінус. Так, тепер дивимось, з яким знаком нам треба обрати. Який в нас знак нерівний?
Минусом.
Мінусом, бо менше або дорівнює нуля – це від'ємні числа, так?
Да. Тогда получается, что от минус бесконечности до минус 9, не включительно, от 0 до 2, от 2 до 5.
А чи можемо ми об'єднати? Дивись, в тебе ж двійка і туди, і туди увійшла. Тому можна ну, якби продовжити. Бачиш, написати від 0 до 5, так, і...
А, да. А вот если я, допустим, записал, что от 0 до 2 и от 2 до 5, это ошибка или как бы?
Ну, це формально вірно, але ще раз повторюю, якщо ти будеш на ЗНО такий варіант теста шукати, то там ось так об'єднають ці проміжки.
Угу.
Так, і
И 6 точка.
6 в фігурних дужках, тобто множина, яка складається з однієї точки. Так, дякую.
Мгм.
Тепер в нас не так багато часу залишилося. Я хотіла б швиденько нагадати ще такі речі. Дивіться, ось номер 40 був класичний метод інтервалів. Ми розібрали майже всі випадки. А ось номер 41, ну хоча б трошки почнемо.
Вже не такий. Яка відміна? Чому не можна відразу шукати методом інтервалів?
Неприведенные, да, вот эти, там две скобочки.
Там в дужках стоять квадратні функції, квадратичні, так, квадратичні функції. Тому треба зробити так, як було в 40-му, спробувати розкласти на множники, якщо це можливо. Чому я так кажу? Бо не будь-який квадратний тричлен чи там двочлен можна розкласти на множники. Ось тут ви бачите, формули є, да? Тобто, якщо в нас там х в квадраті там, чи в якомусь іншому степені, наша задача спробувати розкласти на множники. Хто хотів би це зробити?
Можно.
Давайте, да.
Получается x минус 3, x плюс 3.
Так, тобто це була формула скороченого множення.
А вот вопрос насчет второй скобочки. Там же мы можем как бы вынести x и записать x минус 0 и x плюс там 2, получается.
Так, вірно. Так. Дивіться, х мінус 0 можете не писати, якщо вам це зрозуміло. Можна писати, так як ми писали.
Мгм.
Можна просто так залишити і тепер просто записати нулі, і один з нулів буде нулем, так? Тобто,
Получается 3 минус 3, 0 и минус 2.
так, 3 мінус 3, 0 і мінус 2. Так, всі нулі різні, всі дужки в першому степені, точки заштриховано. Крайня точка яка в нас?
Минус 3.
Мінус 3, потім мінус 2, потім 0 і потім 3. Так, і проводимо інтервали. Можна я вас затримаю ще хоча б щось? Дзвоник дали невчасно, я трошки там. Так, які знаки будуть? Петель немає? Зрозуміло?
Нету.
І далі чергуються, да? Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс.
Да.
З яким знаком ми обираємо?
С минусом.
З мінусом.
Получается от минус 3 до минус 2 и от 0 до 3.
Можна, діти, у вас наступний урок який? Фізика, так?
Так.
Ну, мабуть, на сьогодні ми закінчимо, бо якщо фізика, не хочу затримувати і красти у вас перерву. Вибачте, що мене вибивало сьогодні. Значить, теж домашку трошки пізніше скину. Продовжимо в понеділок вже очно працювати з методом інтервалів. До зустрічі!
Хотів запитати.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Я хотів запитати, в нас ну, постійно, коли ми чередуємо плюс-мінус, праворуч ставимо плюс, то далі чередуємо, так?
Так, в крайньому правому плюс.
А, зрозумів. Дякую.
Дивіться, діти, ті, хто цей метод не вивчав, можуть підійти до мене, я дам теорію з цього методу. Можна подивитися за підручником.
Ну, хорошо.
Але там, ну, якби першим методом пояснюється, там, де проміжки зверху, знизу. Ну, всі методи, вони якби до одного ведуть. Добре, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.